Як часто ти життя обираєш, і з вдячністю день зустрічаєш, як часто себе ти приймаєш і претензії всі відпускаєш, картати завжди себе можна, і варитися в люті тривожно, але це не вибір з любові, А лише той, що залишає у болі Не тримай свою дитину в неволі, не вини, що й синиця не в долоні, любов. Прийняття і прощення себе ніхто ніколи і ні за що не відбере. Все справжнє набуте, назавжди лишиться, ніхто не розіб'є, не вкраде. Тож спинися, гнатися за тим, щоб здаватися чи все забути? Спинися, якщо у пащу страху хочеш стрибнути. Ми живемо, а не нами живуть. Ми обираємо і в цьому суть. Зручно і комфортно це не завжди про прогрес. Розвиток та вибір життя це нескінченний процес.